Так і ви, коли дбаєте про дари духовні, старайтеся збагатитися ними для повчання церкви. А тому той, хто говорить незнайомою мовою, молись про дар тлумачення. Бо коли я молюся незнайомою мовою, то хоч і дух мій молиться, але розум мій лишається безплідним. Що ж робити? Буду молитися духом, буду молитися і розумом. Буду співати духом, буду співати і розумом. Бо коли ти благословлятимеш духом, то як проста людина скаже «Амінь» на твою подяку, якщо вона не розуміє, що ти говориш? Ти добре дякуєш, та інший не повчається. Дякую Богові моєму, я більше за всіх вас говорю мовами, але в церкві хочу краще 5 слів сказати розумом моїм, щоб і інших наставити, ніж тисячі слів незнайомою мовою.